Як я розпалюю котел. Це котел класичний, котел верхнього горіння. Всі дверки закриті нижні. Загрузив під самий верх. Зверху розпалюю. Бачимо зверху теплообмінники, вдаряється вогонь в теплообмінники. І так правильно розпалюється котел. Класичний маю на увазі. Тут закинуто дрова, трачка, ну і мелоч така порізана, типу щеп, такої крупної щепи. Переміжку. Плюс тут стоїть такий гусак, ну така, типу, як ракетна піч, така труба горизонтальна і вертикальна, вся просверлена в отворах десь 6-7 мм отвори такі, які дають можливість горіти трачці. Тому що сама трачка горіти не буде. Не буде доступу повітря. А знизу я цим самим гусаком даю кисень, зверху так загоряється. І далі поступово сідає, і там є кисень. Хоча тут є іще 4 таких, ну, отвори, такі кутники уварені в котлі, що там є отвори, їх недостатньо, щоб палити трачкою. На дрова так, а трачкою ні. Тому такий принцип горіння в класичному котлі. Якось так.